Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал копіювання номеру телефону клієнта в вирві відділу продажу в один клік. Зараз ми знаходимося в вирві відділу продажу, це ось такі поетапні переходи, і бачимо, що є номер телефону. Звісно, ми можемо одразу ініціювати кліком на піктограмку слухавки номеру телефону дзвінок. Проте часто для відділу продажу забудовнику буває необхідність скопіювати номер телефону. Для того, щоб скопіювати номер телефону в один клік, достатньо натиснути на піктограмку поруч. Коли ми на неї наводимо, бачимо копіювати телефон як підсказку. Коли ми натискаємо на дану піктограму, система автоматично копіює даний номер телефону в відповідному форматі в буфер обміну. І таке сповіщення виведено в правому верхньому кутку екрану. Тепер ми можемо використовувати даний скопійований в буфер номер телефону в своїй роботі. Для прикладу, зараз я вставлю даний номер телефону ось тут, ось він виведений. Таким чином, це значно економить час для відділу продажу, демонструє ще одну функціональну перевагу галузевої CRM-системи G+ CRM і є корисним функціональним рішенням в галузевій CRM-системі. Використовуйте професійний український продуманий CRM-продукт для забудовників, який є спеціалізованим і нішевим, і за замовчуванням надає відповідний функціонал, який потрібний забудовнику. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, до зустрічі в наступному відео.